Мої вітання. Друзі, G N S триста. Приїхали до нас. Я хочу пробігтися по змінах, тому що дуже багато від вас запитань, і мені простіше це викласти вам у відео, ніж кожному розказати і пояснити. Що змінилося? Почнемо з неприємних новин. G N S вже комплектується тільки щитком і такими відражателями, але не знаю, куди їх, чи їх вартує ставити, то вже кожен собі сам вирішить. Зірки в комплекті вже немає. І тепер до хороших новин. Що помінялося? В першу чергу вже рычаги щеплення зумов поставили, так само підніжки. Це досить класна фірма, хоч і Китай, але Китай фірмовий, гарної якості і класно вони будуть вам служити. Наступне, карбюратор залишився ніби тридцять четвертий і маємо зміну в голові мотоцикла. Тобто двигун той самий сто сімдесят четвертий з водяним охолодженням, але в нас змінена голова, вона вже йде коса, тобто це є ен бі триста. ен бі триста і потужність її двадцять вісім кінських сил. Скажу так, я вже попробував, у нас клієнти сьогодні забрали, я вже попробував проїхатись, і ті дві лошадки відчутно. Тобто досить і досить непогано. Комплектація мотоцикла. Комплектується він двома моторами на п'ятиступінчатій і шестиступінчатій коробці передач. І також добавлений дуже класний новий колір. Вживу виглядає просто шикарно. Завтра зробимо фотографії і вже виставимо наші фотографії. А так, по всьому остальному залишилась надійна G N S-ка. Тож, мотосалон «Мотостарт», місто Івано-Франківськ. Також у нас працює С Т О.